Всім привіт, і ми будемо далі грати з, м, за Туреччину. Ну, ми тут балакають все одно. Мені трохи страшно за Казахстан. Форзе Казахстан. Казахстан. Коротше, ми... Я не пам'ятаю, що ми в прошлій серії робили. Не пам'ятаю, що ми взагалі робили. А, вспомнив. Вспомнил. Арайцаца, рибіділадю, ансвайн драй. А цю серію я навіть не знаю, за кого ми будемо грати. За якусь м'яку таку країнку десь. Давайте за Капар. Капар. Кіпр. Ми зразу накопимо армію, заберемо Чорногорію, Албанію, Грецію, Турцію, Болгарію, Сербію, всі Балкани, потім Турцію і, ну, повторимо Македонську. Хоч Македонську з Греції, ну, певно, Кіпр це теж греки. Греки. Взагалі, Кіпр це був грецький, греки хотіли захватити, але турки, йо-моє, рішили, щоб греки не захватили Кіпр, вони самі захоплять під Кіпра. Геній, мільярдер, плейбой, філантроп. А взагалі просто, що, але йому Британія трохи по морді понадавала, ну, я, ні, не думаю, понадавала точно. Так що Кіпр, на Кіпрі є взагалі воєнні бази Великобританії, а турки їм не надо. Турки вообще, йдіть на. Мене там асиміляцію зараз. Ну, Росію справилась логічно чого. То що Росії я, по-перше, воював. А. Ми її всю Кубань забрали, я думав поменше. Вже не пам'ятаю, що було вчора, що буде завтра. А, а звідки ми знаємо, що завтра буде? Геній, мільярдер, плейбой. Або за Баварію поіграю. Якийсь там город починає. Ну, коли люди появилися. Коли нормальний один сценарій. І давнішній. Ну, може, за Римську імперію там времена поіграти, але там тебе, я пам'ятаю, як я і грав, там просто Римська імперія маленькі держави добила. Ну, вони з Китаєм тим великим давнім Китаєм не сильно зустрічалися, понімаєте. Де та Римська імперія, де та. Де той Китай? Сомалі. А я читаю як Сомаліленд, ні. Блін, саму сильну державу сказати, давай помагай. Геній, мільярдер, плейбой, філантроп. Йо-моє, що друга, друга війна з, з оцьой, йо-моє.
Ёшкин кошкин. А я вже не вірив. А я вже Австрію вже поділила її. А Австрію захватила. Друга війна. Ну, Італія якась там. Еле дихається точно. Не вже. Чехія, Фозеденськ. Один сусід. З ким вона? Хто живе в їй? Словаки, яких країн нема. Поляк. Три українця. Дві тисячі німців. А і неіснуючі країни Австрії теж. Пів дофіга країн Німеччина перебила. Ой, це ж я перебив. Всі Балкани. Італію, ну, Італію я просто не ожидав, що Італія вообще будет. Мне Италия вообще не надо было, э, ну, мені просто надо було все, все оце море. То, що щоб нічого, е, я була, був президентом такої Турції, ну, ну, оце все наша територія вся просто. двісті кілометрів від суші це вся наша територія. Ну, це Мальта, Мальта, ні, то що вона. Мальті вообще пофіг. Всі там Мальті живуть в Мальті. А хто в Мальті живе? Італійці? Італійці чи хто? Ай-яй-яй-яй-яй. Гарячо. Коротше, зараз ми візьмемо, призовемо тут армію. І будемо йти на Україну. Україна повернула кордон. Полігон за Уралом панує той. Цей сон, цей сон, ніч ночі сниться. Цей сон, цей сон мені сміється. Я зараз е, відійду на три секунди. Алло, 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 алло. Я, я, я зараз знімаю відео.
Все. Вибачте, вибачте, що я вам, я вам мішать повелителями. Коротше, ми беремо зараз і шурундуємо. For the dance. Мені дядя Толік дзвонить. Мені страшно, до мене друг дзвоне, що друг дзвоне. Постоянно я боюсь, то що в нього шизофренія третьої стадії. Ну, це і немає ніякої шизофренії. Це в мене шизофренія. То що я балакаю з екраном. Давайте йдемо. Хоп. Хоп. І всі в Крим висадимося. Ну, не в Крим, а Севастополь. То що в Севастополі є порт. А порт, якщо ми заберемо, то ну, Крим не зможе нас атакувати фізично. Навіть скільки? А, шістнадцять ходів ще. Цілих. Давайте тут призовемо. Тут свої ці єлі. І тут давай ще трохи призовемо. І ще. І ще през... прозе... А ще людей візьмемо. Ладно, ще. Ой. Фух. Воно ще береться. Угу. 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 Це гарпень ще така в хаті. Ну. Ну, ще, ну що, тринадцять ходів. дев'ять. десять. одинадцять. Сейчас мы просто проскипаем быстро. Быстро давай. Все, думаю уже. Один хід і кажем. Україні. Барбарес тут там Петрис, Барбарес. Берем сюди, входимо. Чернівці. Вони проатакують. Вони витримали, витримали удар, мені це не нравиться. Тут всього дві тисячі, треба підкріплення робити. Мені не, це не нравиться, що підкріплення потрібно мені робити для Тузік, ти куди шу... Туз! Назад, попер. Погнав.
Ви що, не витримаєте? Я офігію. Давайте. Ти сюди. Ти береш, строїш замок. А тут п'ятий рівень. Хоп-хоп. А це гамнан ставить. Давай. Все, пробили. Сильна Україна. Давай на підтримку йде. Вони нас зараз розколупають на дві. Ні, ну тут мене просто призив більший. Зараз Крим окупує, може окупує. Я не кажу, що сто процентів. Фух, Україну ще так сложно захвачувати. Ну так вона сильна, йомай. Ну вона сильна, просто сильна. Одинадцяте місце. Я так приготувався, як геній. Чого тут так мало людей живе? Де тут город, який я брав, в нього вісьмерка. В чому всі такий маленький призив, ё-моё. Україна вже повинна вже здатися, як. Я її вже до розбить, як тузик грілку. Призовне населення. Стамбул. Призивати. Ну і мобілізувати.
Крим вони відбили. Я їм давай що. Не дуже тут під аку. Ну, під... Тут форте, зам. Ну то що ця ігра робить під стать. Ну, з гри зараз немає ніяких. Там. Ай-яй-яй-яй-яй. Сто, сто тисяч. Так, я таку. Хай. Сетар. Сетар. Мі два двісті тисяч гривень. двадцять тисяч, двісті тисяч гривень. І тепер ми кажемо хуахуй, хуахуй. Хуаху, а ні, не хуахуй, а хуаху, хуаху. Кручу, кручу я хуаху, хуаху, хуаху. Пробивають мені мордочку. Хуаху, хуаху. А вон там башня уже, я йому морду наб'ю. Б'ю. Люблю тебе, дурманиш, люблю тебе. Давай. Делаем план скам. План скам. Дурманиш, люблю тебе. Знаєш, люблю тебе. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Хо-хо-хо-хо-хо-хо-хо. Ла-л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 а. Хо-хо-хо-хо-хо-хо-хо. Ай. Дошли до Полтави, ё-моё. Так быстро. А тепер з двох сторон давай. Ну тут уже закрито і все. Ну що? Ну всю армію ми їхню розмутили. Можна спокійно просто брати. Вони щось там сопротивляють. десять тисяч армію ніх, ну, ніхто не зможе виграти. Ніхто. Якщо в нього не триста тисяч. Я Польщу воскрешу, наверное. Країну заби... заберу собі васали. Україну.
Ні, Україні дав, звісно, території Польщі трохи. Трохи земель Польщі дам, то я заберу них всю набережну і Крим. Польські дам територію. Трохи. А саму Польщу то скажу. Люблю тебе. Ну що, Україна вже як зажата між ну і Німеччина, а трохи Росія там. І все. Саме Україну вже считай. Ну, територію України, на території України немає України. Вона тепер осталась тільки на еле-еле польських територіях осталось. Ось тут вже в Варшаві тур, турки. І все, їх хватить. Тепер давайте вимагати всю Україну. Щас утворити Османська імперія, а далі все. Утворили ми Османську імперію, зараз виділити Польща, убрати без оцих провінцій, е, робити столицею, виділити васала, виділити васала Україна без а і без оцих провінцій. Help me nature, help me, help me nature. Все. Ми стали Османською імперією. Я, по, я зробив Польщу і, ну, а Україну я ставив без Польщі. Ну, Польщу я вернув з польській території національної.
Ну, по які? Да, їй не треба це асимілювати, то що. Ну, зараз зберігаємо нашу. Ой-ой-ой. І зараз тап. І просто дивимося на наші провінції. Отака в нас Україна. Ой, фу, яка Україна, я вже про Україну побалакав, які, які території стали. Отака в нас Османська імперія. Ми її нарешті вернули. І всім по.